Після виходу granny 3 DVloper вирішив зробити щось своє. Те, що йому хотілося, щось своє таке оригінальне. І ось він зробив і випустив гру під назвою The Twins. І знаєте що? Ця гра не хайпанула і її ніхто не зрозумів. Але про що була ця гра? І як вона грається зараз? Що ж, про це я і зроблю це відео. Що ж, сідайте, а я починаю. У цій мобільній грі під назвою The Twins, як перекладається як «Близнюки» або «Два брати», у цій грі ми граємо за грабіжника, якому дали завдання зайти у якусь закинуту тюрячку, сперти там три предмети, які там сперли два якихось дивних чуваки, повернути це властям, і після цього головному герою дарують свободу. Так, тут такий ось сюжет. І, в принципі, геймплейно це гра, яка грається також само, як і granny. Тобто, зайди туди, знайти предмети, щоб знайти інші предмети. Так тобі треба зробити декілька десятків разів, потім тут треба забрати предмети і вийти. Якби не просто вийти, а забрати якби три предмети, ось і все. Ну, ці предмети, якби це коштовності. Вам треба з собою забрати монету, картину та алмаз. До речі, з цими коштовностями пов'язана одна геймплейна фішка. У вас тут є інвентар, якби у вас три предмети є, які ви можете з собою носити, якби два в кармані і один в руках, який ви втратите, якщо там десь ви впадете або вас схоплять. Так ось, коли ви знаходите одну коштовність, якби одна ячейка вашого інвентарю тупо забивається цим предметом. Через що ви можете з собою носити не три предмети, а два. І потім, коли другу коштовність знаходите, то вже одну річ ви можете з собою носити, а потім, коли ви знаходите останню, все, у вас повністю забитий інвентар. Але не лякайтеся, тут є один лайфхак, ви можете усі ці знайдені предмети тупо викинути кудись, запам'ятати де і, в принципі, не паритися потім. Заберете тільки тоді, коли вже буде час тікати.
Також у цій грі ви, на відміну від granny, ви можете стрибати. І це, в принципі, прикольна штука, але тут є деякі моменти з паркуром, які реалізовані якби як паркур у Дом 3, тобто буквально погано. Ну, а також, коли ви стрибаєте десь, наприклад, по сходах чи ще десь, ви можете нагорнутися, і після цього ви впадете, ви втратите трохи здоров'я і вам треба буде дуже довго підійматися. До речі, про здоров'я. Тут тепер у вас, на відміну від granny, тепер немає системи днів. Тепер тут у вас якби є полоска вашого життя. І буквально ваша гра закінчиться, якщо у вас закінчиться ХП. Ну, якби це зрозуміло. Ваше ХП будуть занижувати, якщо ви десь нагорнетеся або впадете з високої ділянки, також якщо вас спіймають, а також дід. Так, про нього я поговорю пізніше. І у цій грі на вас будуть полювати два брати, ну, в честь яких і назвали цю гру. Я буду їх називати Біба та Боба, тому що, ну, реально їм підходить. А також тут є ще режим із гостями. Типу, ви тут можете запросити в гості до цих Біби і Боби ще двох персонажів: це діда та бабку з гри granny. Ну тут все зрозуміло, типу, минула гра розробників. Не зрозуміло, що цим режимом він хотів нам показати, що The Twins вони в одному всесвіті з granny, або granny та дід це просто гостьові персонажі і так далі. І тепер про діда. Якби пам'ятаєте опис granny 2? Типу там говорилося, що бабця все гарно чує, а ось дід сильно б'є. Типу, у самій granny 2 я не бачив, щоб там дід щось змінював. Типу, він тебе вдарив і якби наступний день почався. Типу, він нічого так і нормально не зробив. Але у The Twins дід працює так, як було в описі granny 2. Тобто, якщо вас вдарить дід, вам знесе більше здоров'я, аніж якась там бабка або два біби й боби.
До речі, в цій грі, якщо ви обираєте режим із гостями, то він стає дуже хардкорним навіть на легкій складності, тому що якщо вас знайде один член сім'ї, то за вами побіжить ще декілька, через що вони будуть вас зажимати з усіх сторін і у вас буде ніякого виходу з ситуації. Тому такий режим дуже хардкорний. До речі, ще в режимі з гостями з'являється маска Слендерини. Типу, на вас бабка і дідусь не будуть на вас агритися, якщо ви надінете цю маску. Але вона діє не постійно, тому будьте пильні. Але тоді чому ця гра не хайпанула? І в чому її тоді проблема, що на неї не обратили ніякої уваги? Відповідь тут, мабуть, дуже проста. Це granny. Тому що granny – це гра, яка буквально собою задавила усі ігри під назвою «Горор на мобілках від першої особи». Та ще й The Twins – це дуже яскрава гра. І якби для жахів такий яскравий колір він не годиться. Через що ця гра буквально відчувається як пародія на granny. Або ж пародія більше на якийсь Smiling X Corp. Серйозно, тут ну кольори дуже схожі. Тому що, наприклад, у granny усе було гармонійно. Типу, там було усе таке тускле та сіре. Що у granny був сірий будинок, сіра granny, сіра вулиця, сірі предмети. Усе було сірим, і це якби грало дуже гарно на саму атмосферу гри. А що у The Twins? Тут усе то сіре, то дуже кольорове, то не дуже кольорове і так далі. Через що, ну якби, ну тут дуже все погано навіть з якимось хоч контрастом. Навіть самі ці два близнюки, вони ніяк не вписуються у свій же стиль. Через що ось, мабуть, чому ця гра не дуже то і хайпанула. Але, до речі, мені в неї дуже приємно грати. Типу, серйозно, іноді мені набридає грати в одну ж ту ж саму granny, а в granny 2 та 3 грати я не хочу, тому, в принципі, The Twins це непогана заміна. Але вони не хайпанули тупо тому, що вони виглядають як пародія на саму на себе. Або більш як пародія на свою бабцю.
Тому ось такі ось справи. Дякую вам за ваш перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Або можете підписатися, якщо вам подобаються багато моїх відео. Також, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, наш Telegram-канал буде в описі, тому все. Дякую, до побачення, побачимося у наступних відео та стрімах.